Доброго дня, глядачі мого каналу! Сьогодні вам пропоную ну дуже простий і дуже смачний рецепт яблучного тортику або шарлотки на новий лад, або просто пиріг яблучний, хто як хоче, так і називає. Для цього нам потрібно яблука, у мене солодкі яблука, манна крупа, кориця, три яйця, один стакан сахару, можна кисле молоко, сметану, кефір, майонез навіть можна, або все, що у вас лишилось в холодильнику, і ви не знаєте, що з ним далі робити. І сода погашена оцетом. Беремо ми деко, воно в мене змащене олією, і посипаємо його манкою. Так, щоб воно не приставало. Ось так я це роблю з пакета. Отвір в мене невеличкий, мені так зручно. Потім я беру яблука, розрізаю на четверо, забираю серединку, розрізаю ще на двоє. Тобто в мене з яблука виходить вісім кусочків, якщо воно велике. І нарізаю. Кубики можуть бути від великого до дрібненького, як ви любите і як вам більше смакує. Ось так яблуко розрізаємо, кусочки довільні. Я люблю, щоб яблука були повністю вкрили деко. Тобто яблуку моя сім'я любить багато. Отак щільно яблука покрили деко. У мене пішло шість середніх яблук. Яблука у мене солодкі, нагадую на цьому. Тому я беру по рецепту три яєчка і стакан цукру. Але цукру я буду брати дві третіх стакана, тому що яблука в мене солодкі. І ще яблука я посиплю корицею. І так, я збила один стакан цукру із трьома яйцями. Додаю один стакан, в моєму випадку це злите слівки на російській мові, сметана з кислим молоком, в мене домашнє. Беру неповну чайну ложку соди, гашу оцетом, ну, на око я беру.
Стакан домашньої сметани, гашу соду, ой, гашу соду і ще збиваю, щоб вона стала густою, щоб сметана з'єдналася із яйцями і стала однорідною масою. Потім додаю, дивлячись, півтора або два стакани муки. Дивлячись, щоб була, дивлячись, яка консистенція була. В моєму випадку буде півтора стакана муки. І так ми збили цукор, сметану, яйця, додали півтора стакана муки, і в мене вийшла ось така маса, яка лиється. І я її ось так поливаю на яблука. Духовка тим часом у мене вже розігріта. Я її включила на сто вісімдесят градусів, а потім буду дивитись. Потім буду дивитися, скільки вона, якщо починає жовтіти, я роблю вогонь, не вогонь, а електрична в мене духовка трошки меншим. Приблизно по часу це може бути двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так залилося у мене, залились яблука. Якщо десь не вистачає місця або десь виглядає, то не страшно, тому що буде тісто підходити і воно яблука сховає. Можна менше яблук, тоді все у вас буде добре. У мене вже хочеться скуштувати дуже цей пиріг, тому що йому, я його повністю ще з дитинства пам'ятаю. Його Скільки я себе помню, скільки цей рецепт мама мені і в школу його готувала, і потім в мене діти народилися, я теж його готувала дуже швидко. Він дуже-дуже смачний, повірте мені. Пройшло двадцять хвилин, і ось такий пиріг у мене в духовці. Роблю температуру сто сорок градусів і ще тримаю десять хвилин. Смак неймовірний і запах. Ось такий вийшов у мене пиріг. Ми його ріжемо на порції. Смак, точніше запах неймовірний. Кориця дає свій аромат і присмак. Ось такий теплий. Він як схолоне, він то не розлітається. Ось такий у мене пиріг. Смакує з кавою з молоком. Деко у мене на газову плиту п'ятдесят сантиметрів, можна в меншій посудині. Як я вже повторююсь, мене люблять, щоб багато було яблук. Хто любить з кислинкою, будь ласка, з кислинкою кислі яблука. Приємного смаку! Не пройшло і десяти хвилин.
Ти знаєш, я не знаю.